А ви знаєте, чому в Кремлі так страшенно бояться, коли по телевізорі показують балет "Лебедине озеро"? Що цікаво, 27 лютого 1953 року Йосиф Сталін відвідав театр і саме виставу "Лебедине озеро". Після вистави його повезли на дачу, і через декілька днів йому діагностували важку хворобу. А вже 5 березня Сталін помер. Тобто вистава "Лебедине озеро" — це було останнє, що Йосип Сталін бачив у Москві. Завели таку традицію, коли з'являється негативна новина, а про неї повідомити людям ще не можна, включали "Лебедине озеро". В 1982 році, коли помер Брежнєв, зранку до вечора крутили цей балет. Потім всі здогадалися, що помер Андропов, коли по всім каналам крутили той самий балет. Ну і точно вже всі знали, що помер Черненко, переключаючись з канала на канал. Коли генсеки почали вмирати один за одним, тоді це назвали перегони на лафетах. А з 19 серпня в 1991 році цей балет показували аж цілих 3 дні.
19 августа 1991 в Москве попытка захвата власти. Телевидение, не понимая, что ему показывать, повторяет и повторяет балет «Лебединое озеро».
Ну тоді вже всі зрозуміли, що це відбулося щось феєричне.
И знаменитый балет Чайковского оказался аккомпанементом советской агонии.
Але я собі задав питання, чому саме "Лебедине озеро"? Ну, я не знайшов точної відповіді, тому якщо ви знаєте, то я буду вдячний, якщо напишете в коментарях. Ну все ж таки, певні паралелі я познаходив. Ну, якщо це не був якийсь зговір і наказ зверху, щоб вмикати саме цю виставу, я думаю, що в телецентрі працювали жартівники. Перша асоціація, яка в мене виникла, це коли в фільмі "Кавказька полонянка" народні месники прийшли помститися бюрократу. Саме в той момент, коли бюрократ і головний антагоніст дивився цей балет. Це начебто такий собі меседж, що бюрократи і бюрократія не уникнуть відповідальності.
Садитесь.
Спасибо, я постою.
Потім була така категорія людей, як невозвращенці. Це ті, хто не повертався до Радянського Союзу, залишаючись на довгі гастролі або на довгі спортивні змагання. У зв'язку з цим було три резонансних випадки. Це коли в Радянський Союз не захотіли повертатись Михайло Баришніков, Рудольф Нурієв і Олександр Годунов. Ці артисти продовжували гастролювати по всьому світу, а до Радянського Союзу не приїздили більше ніколи. Уявляєте, який це ляпас був в радянській системі? Тому дуже показово, що саме балет, в якому танцювали всі цих три артисти, показували в момент руйнування системи.
А одна із самих видатних радянських балерин Майя Плисецька була донькою репресованих батьків. Батька її розстріляли, а матір відправили в табори на 8 років.
Моя мать была сослана на 8 лет. Этапным поездом теплушки для телят. Там их везли в Среднюю Азию. Но они не знали, что 10 лет без права переписки, то, что сказали им про их мужей, это была неправда. Они были все расстреляны. Они уже были все вдовы. Вот это они не знали.
Ну і справедливо, що вона була налаштована, м'яко кажучи, проти радянської системи.
И что такое коммунизм, что такое социализм. Лично для меня это хуже фашизма. Фашизм был на виду, а коммунизм был закрыт. Что, допустим, делали в концлагерях, это было всем известно. Что делали в концлагерях и в тюрьмах НКВД, никому не известно. Это было закрыто.
Я думаю, що весь світ, незалежно від того, чи є шанувальниками балету, чи не є шанувальниками балету, чекають на цю виставу. Взагалі це стало вже мемом, і достатньо одного натяку, щоб зрозуміти, хто що має на увазі. Я ось в інтернеті познаходив навіть такі графіті, ось з такими віршиками. Бесконечных 20 лет мы с надеждой ждем балет. Те, що Лебедине озеро повідомило про такі історичні події, навряд чи в якомусь театрі викликало ось таку реакцію.
И тогда я решила сжечь театр нахуй.
Я думаю, що на цю виставу зараз чекає ну дуже багато людей. Росією зараз керує група товаришів, які є сусідами по кооперативу під назвою «Озеро».
Получивший мировую известность кооператив «Озеро» был создан в ноябре 1996 года. Путин и семь его друзей решили построить дачи по соседству.
Не дуже вдала назва для людей, які вирішили займатися політикою в Росії.
Как вы яхту назовете, так она и поплывет. Как вы яхту назовете, так она и поплывет.
Я думаю, що після поразки в цій війні до назви цього кооперативу добавлять слово «Лебедине». І думаю, що багато які театри трошечки підкоригують програмку і будуть показувати «Лебедине» так часто, як Лускунчика в новорічні святки.
Родя, два билета можешь сделать на «Лебединое»?
Вряд ли.
Может.
Хто там відповідає за ефіри в Москві? Виключайте пропаганду і включайте «Лебедине озеро». Зрадіють цьому всі. Буду вдячний всім, хто підпишеться на канал. Якщо сподобалось відео, ставите лайк. Якщо не сподобалось, дизлайк. І обов'язково коментуйте, що ви про все це думаєте.